Леся Українка у маленькій хатинці у тихім куточку. У маленькій хатинці у тихім куточку мати спить і дитина маленька. У віконці отчинене линуть садочку, Урочистій пісні соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись. Певне, пісню малому співала, а тепер, як приспала його, утомившись, край його і сама задрімала. Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята дрібніє. Перед ним красні мрії, снуються легенько, Невиразні, але чарівні. І крізь сон йому чується спів солов'йовий, в тонкі пахощі квітів садочку, У віконце вривається легіт майовий, Промінь місячний гра на видочку.